Ми дуже серйозно ставимось до інтеграції України в Європейський Союз. Друге. Ми говоримо публічно всім нашим захисникам і всім громадянам України: ми дуже серйозно ставимось до інтеграції України в НАТО. Настав час, щоб в уряді так само до цього серйозно ставились. Ми категорично не сприймаємо, коли немає звітів від посадовців, від урядовців, коли ні в Брюсселі, ні в Києві, ні в Вашингтоні не розуміють, хто і куди пішов, а головне – навіщо. Третє. Ми вимагаємо, щоб нарешті парламент і уряд, і Президент працювали в національній єдності, бодай в наших національних пріоритетах. ЄС і НАТО є національним пріоритетом України. ЄС і НАТО потребують тих фахівців в уряді, які можуть звітувати, знають, що робити далі, і третє – добиваються результатів. Ну, у нас немає зараз часу на іграшки і на цю кадрову муть. Треба вирішувати питання про вступ в Європейський Союз. Ми стільки угод ратифікували, ми стільки фінансової допомоги добилися для бюджету України від Єврокомісії, від Європейського Союзу. То настав час в парламенті дати відверту відповідь, що ми діємо як національна єдність, що ми готові і формуємо уряд національної єдності, що в нас є пріоритети, є сталість зовнішньої та внутрішньої політики, а відтак ми рівноправні партнери з Європейським Союзом, а відтак місце України в Європейському Союзі з європейським парламентом, з європейським урядом і з демократією в державі. Слава Україні!